Мав вмерти, але вижив, дякуючи, що я молився Богові, і за мене молився мій син. Я, Валерій Куліпко, майор Збройних сил України. Приймаю участь в бойових діях з початку війни. На фронт пішов добровільно, хоча маю третю групу інвалідності і мені вже п'ятдесят вісім років. Я є прихожаном Української православної церкви. Мій єдиний син, отець Валерій, служить Богові в Почаївській лаврі. Шановні українці, що ви творите? Йде в Україні велика війна. А ви хочете робити ворожнечу, релігійну ворожнечу між українським народом ще серед в тилу? Це на руку Путіну. Що ви творите? Чи вам платять гроші? Що ви творите? Працівники Ес Бе У, що ви різні, різні творите? Провокації. Що ви робите? Чи вам нема чим зайнятися? Є прокурори, судді, міністри, повністю корупційні, які їздять на джипах, мають віли, басейни, за кордоном мають будинки, і ви їх не чіпаєте, а лізете до Бога. Запомніть, ще комуністи лізли до Бога в церкви, всі сім'ї повимирали. Бог є, і я на це провірив на собі. Тільки за три дні мене три кабінети накрили кацапи. За три дні я три рази мав вмерти. Але вижив, дякуючи, що я молився Богові, і за мене молився мій син. Бог на світі є. Що ви творите? Ви забра-, ви забираєте церкви, хочете забрати лаври. А хто в лаврах буде служити? Якщо в Київській митрополії Православної церкви України Константинопольського патріархату нема ченців, хто буде нести службу в лаврах? Ви хочете зробити занепад? Щоб все занепало, щоб нікого не було нічого. Держава на те гроші виділяти не буде. А ви без ченців службу не організуєте. Це буде повністю занепад. Закликаю вас, отямтеся і не лізьте до Бога, бо Бог на світі є. Слава народу України, слава Господу Богу!